Коротше, ти просив зняти, що тут, як тут. Отак вже гурки виглядають. Ну, типа, ти сам бачиш, вони вже трохи попіднімалися. А це вчора Іра підкручувала. Так воно все виглядає. Усиками чіпляються. Бачиш, як поставили. Це ж, виходить, вони третій день в парникові. Вчора був другий. Третій день. Селітру сьогодні кидаю. Ахуєнно, коли все настроєно. Коли нема нічого такого хуйового. О. Видно 18 градусів. Більш-менш нормально, можна більше. До 25 більше нельзя. Ось такі гурочки. Ну, його вже підкручувати треба. Завтра будемо підкручувати. Ось така хуєта. Тут насос регулюється. О. Три положення. Це перше, друге, третє. Отака тема. Все нормально. Дров ніхуя нема. Ну, нічого страшного.